Утеплення дерев'яних вікон – прекрасна альтернатива покупці профілів відразу з двох причин: шумо і теплоізоляційні властивості утеплені дерев'яної рами нітрохи не гірше, ніж аналогічні у пластикового вікна, до того ж дерев'яні вікна дихають і набагато екологічніше, ніж профілі з пластиковими рамами, тому, якщо ваше вікно стало продувати, то вихід один – утеплити його. Крок один – підготувати матеріали, як тільки виявили, що з вікна прозирає. Запасіться всім необхідним для того, щоб цю проблему усунути. Для заклеювання вікон вам буде потрібно, по-перше, рідина для обробки заклеюється поверхні. Це може бути звичайний етиловий спирт або горілка. Подбайте про наповнювачі, яким ви будете закладати щілину, що пропускає повітря з вулиці, як правило, ще використовують старі газети, вату або непотрібний текстиль. І нарешті, вам знадобиться малярський скотч або медичний пластир, щоб закріпити ущільнювач зовні. Не варто брати канцелярський скотч, при настанні холодів він буде відклеюватися і продування відновиться. До того ж, на відміну від пластиру, він сильно бруднить раму при відклеюванні. Порада від Інмі Роум. В магазинах зараз продається спеціальний утеплювач для вікон. Він вже має клейкий край, що значно полегшує процес заклеювання. Кількість такого утеплювача залежить про розмірів самого вікна. На одне вікно, як правило, доводиться не менше десяти метрів утеплювача. Крок два. Очистити поверхню від забруднень. Процес заклеювання вікон нескладний. З ним без праці впорається і людина. Жодного разу не мав справу з цією проблемою. Для початку необхідно підготувати поверхню рами в тому місці, де виявлена щілина, видалити пил, бруд і знежирити. Візьміть будь-яку рідину, що містить спирт. Це може бути горілка або чистий спирт, змочіть в ній ганчірку і добре протріть раму. Чим вищий відсоток спирту в рідині, тим краще очиститися поверхню. Чекайте деякий час, поки рідина висохне. Порада від Інмі Роум. Не варто нехтувати процесом знежирення поверхні, якщо не видалити наліт і пил з рами, то матеріал, яким ви збираєтеся заклеювати вікна, втратить свою склеюздатність і навряд чи ляже щільно. Крок три. Загерметизувати щілини. Після того, як очищена поверхня просохне, можна приступати безпосередньо до використання ущільнювача. Нічого складного, просто затикаєте всі щілини, що знаходяться в полі вашого зору, якомога щільніше. Якщо ви використовуєте папір або текстиль, то можна попередньо намочити його і скачати в щільний джгутик. Після висихання він набагато краще заповнить щілини, ніж сухий матеріал. Порада від Інмі Роум: якщо щілини дуже вузькі і вручну їх заповнити важко, використовуйте звичайний кухонний ніж, скрутіть маленький джгутик і за допомогою вістря ножа підштовхніть його в щілину, робіть таким чином, поки щілина повністю не заповниться. Крок чотири. Заклеїти рами.
Коли всі щілини ретельно заповнені, перевірте, чи холодне повітря проникає через щілини, якщо так, додайте в місце, звідки прозирає ще герметика. Якщо немає, приступайте до заклеювання рам. Для цього нам знадобиться малярський скотч або пластир. Притисніть його долонею до поверхні і, не відрізаючи, а поступово розмотуючи, заклейте місце продування. Якщо щілина велика, можна заклеїти в два, а навіть три ряди, як слід притисніть скотч або пластир до рами. Можливо, він буде трохи відклеюватися перший час. Це відбувається тому, що температура в місці продування занадто низька для того, щоб клеїть поверхню схопилася з віконною рамою. Через деякий час ця проблема зникне. Якщо ж скотч так і не приклеївся, значить, він не підходить для заклеювання вікон. Слід вибрати інший. Після того, як пластир схопився, перевірте, чи перестало продувати. Якщо холод ще відчувається, можна повторно заклеїти це місце вже більш щільним шаром. Порада Інмі Роум: перевірити, чи залишилися щілини, можна, повільно провівши долонею по рамі. Якщо в якомусь місці холодніше, швидше за все, туди все ще проникає повітря з вулиці. Є ще один спосіб перевірки продувань за допомогою звичайного сірника. Запаліть її і піднесіть до вікна. То місце, де полум'я згасне або почне коливатися, швидше за все продовжує протягати.